Якщо тобі знову нема чого дивитися, то ти за адресою. В ефірі добірка новинок турецьких серіалів, які хочеться переглядати знову і знову. Розпочне сьогоднішню добірку серіал «Радість мого життя». В головних ролях знялись Метин Джошкун, Толга Текін, Шебнем Бозоглу. Красуня Неше завжди мріяла, як стане хорошим спеціалістом в медицині. Вона із задоволенням навчалася, одержуючи знання, а потім легко вступила в медінститут. Отримати диплом помішали романтичні взаємини із хлопцем на ім'я Мустафа. Кохання розгорілося незвичайно швидко і стало таким чутливим, що пара вирішила одружитися. Навчання прийшлося відкласти на потім, так як з'явилася донька, а потім з'явився на світ і хлопчик. Неше втомилася від вічних сковорідок та каструль, тому оголосила родичам, що збирається повернутися до навчання. Здивованим членам сімейства прийшло в голову суперечити, але вона не з тих, хто відступає від поставленої мети. І невдовзі жінка відновлює заняття і виявляється однією з кращих. Життєвий досвід допомагає знаходити вихід у самих складних ситуаціях. Скоро вона успішно проходить усі етапи і стає лікарем. В серіалі «Принцеса без корони» в головних ролях знялись Ісмаїл Хаджиалу, Феріде Четін, Еліф Куртаран, Талга Текін. Цей серіал розповідає історію дев'ятирічної дівчинки на ім'я Масал, Еліф Куртаран. Все своє дитинство вона провела з турботливою матір'ю Сірін Феріде Четін. Масал мила і наївна дитина, яка не знає про жорстокість цього світу. Вона ще навіть не знає, що дуже скоро їй доведеться протистояти підступному світу дорослих. Несподівано у Сірін виявляють серцеве захворювання, і вона потрапляє до лікарні на лікування. Дівчинка залишається зовсім одна, і в такому юному віці вона бореться за своє життя. У цій боротьбі Масал з ніжної дитини поступово перетворюється на зухвалу дівчину. На щастя, у житті головної героїні з'являється шкільний учитель Евгін Ісмаїл Хаджиалу, її новий класний керівник, який готовий протягнути дівчинці руку допомоги, щоб вона не потонула у безодні жорстокості. Зі свого боку, Масал відчуває підтримку Евгіна. Їй більше не здається, що світ об'єднався проти неї. Крім того, вона зближується з його собакою Кофте. Вчитель у всьому підтримує Масал, у той час як вона мріє тільки про те, щоб її хвора мати Сірін нарешті вилікувалась і повернулась додому. Однак, поки Масал сподівається на краще, на її життєвому шляху з'являється підлий вітчим Фуат Талга Текін. Він будує плани, щоб помститися Сирін та її доньці, і не зупиниться ні перед чим, щоб назавжди розлучити їх. Коли ж Сірін після курсу лікування нарешті виписують із лікарні, вона хоче повернутися додому, Фуат робить все можливе, щоб вона більше ніколи не побачила Масал.
В серіалі «Магарсус» в головних ролях знялись Чаглар Ертугрул, Мерве Діздар, Беркай Атеш. Сюжет розповідає драматичну історію сімейства Курак, яка мешкає в Сарибахчі. Сімейство дуже шановне в окрузі і веде свій бізнес вже далеко не один десяток років. Основний бізнес складає торгівля цитрусовими фруктами. Всередині сім'ї дуже часто виникають сварки та розбіжності між членами Курак. Кожен намагається проявити свій характер і впевнений, з його думкою повинні рахуватися всі інші. Бажання домінувати завжди стає причиною частих конфліктних ситуацій у сімействі. Однак незабаром ці розбіжності відходять на задній план, коли роками побудованому бізнесу загрожує серйозна небезпека. Справа в тому, що на ринку в регіоні з'являються нові конкуренти. У хід ідуть незаконні методи, проти яких слід користуватися такими ж агресивними методами. Коли сімейство Курак стикається із серйозною небезпекою розвалу свого бізнесу, то доводиться забути всередині сімейні розбіжності, а навпаки, згуртуватись у єдиний кулак для жорсткої боротьби із противником. Стежити за сюжетом, де постійно на передній план виходить протистояння, загроза, боротьба, змова, помста, зрада, обман та вірність – це інтригуюче та цікаво. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. В серіалі «Синій вигнанець» в головних ролях знялись Джанер Джиндарук, Дамла Сонмез, Серкан Алтунорак, Рухі Сарі. За плечима Огуза було насичене життя, і, звичайно ж, у ній було те, що рвало його душу від болю. Колись він служив у спеціальному підрозділі, та в своїй професійній долі він досяг неабиякого успіху. Дружина Айда пишалася заслугами чоловіка та його сміливістю, але так сталося, що саме служба Огуза стає причиною загибелі Айди. Чоловік вбитий від горя, він залишився без коханої жінки, а крім того, йому слід потурбуватися про майбутнє двох дітей. Огуз вирішує змінити місце проживання. Сім'я перебирається до міста, розташованого на узбережжі Мармаріса. У цьому містечку чоловік думав, що житиме спокійно і безтурботно, забезпечуючи дітям те необхідне, що їм потрібно, а головне, щоб це була безпека та спокій. Але трапляється так, що він знайомиться із незвичайною дівчиною Дефне. Вона працює менеджером з розваг на Кіпрі. Незнайомка потрапила в халепу, і він кинувся її рятувати. Коли життя дівчини було поза небезпекою, Огуз не розпрощався з нею. Дефне була вдячна чоловікові, який врятував їй життя, і вона не була проти того, щоб продовжувати спілкування з ним. Ось тільки Огуз, як людина, навчена своєю непростою колишньою службою, підозрює Дефне у приховуванні правди. Серіал «Безмежне кохання» або «Кохання без кордонів». Основна сюжетна лінія серіалу побудована на історії кохання двох закоханих, які відносяться до різних соціальних верств суспільства. Серіал розпочинається з того, що Халіл Ібрагім через 20 років повертається до рідного міста, щоб помститися вбивцям свого батька. З іншого боку, Халіл Ібрагім закоханий в дівчину, яка належить до сімейства ворогів. В центрі сюжету дві мафіозні сім'ї, закохані з різних світів.
Вони народилися та виховувались у сім'ях з різним достатком. В одного з самого народження було все найкраще, а інший ріс в оточенні любові своїх рідних, постійно потребуючи найнеобхідніших речей. Ці дві сім'ї ворогують між собою ще з давніх давен, але незважаючи на це, є одне спільне почуття – це кохання між прекрасною дівчиною та відважним хлопцем. Метою є помста, яка ретельно виношується і ось уже скоро має втілитись у життя. Але заради свого кохання молоді готові боротися з усім світом та застарілими правилами суспільства. Основна мораль серіалу побудована на боротьбі за сильні почуття, за безмежне кохання. Не забудьте написати в коментарі, який серіал ви будете дивитися в першу чергу.
Серіал «Ти побачиш уві сні» або «Мрію про тебе». В головних ролях знялись Мурат Бос, Бурчу Озберк. Двоє молодих людей безнадійно застрягли у своїх мріях. Вони ведуть боротьбу за те, щоб зробити мрії реальністю. Енгін є бізнесменом, який цінує успіх, силу та життя в розкоші. Пелін вірить, що їй потрібно чекати правильну людину, яка приймає її такою, якою вона є. Шляхи Енгіна та Пелін перетинаються на вечірці. Двоє, які не пам'ятають закінчення ночі, опиняються уві сні, в якому вони одружені вже 2 роки. Енгін і Пелін з різними характерами мають труднощі у спілкуванні один з одним. Вони намагаються знайти вихід із цієї кошмарної ситуації і починають наближатися один до одного. Вони хочуть, щоб цей сон, який вони вважали кошмаром, продовжувався назавжди, але прокидаються у своїх колишніх життях. Кохання двох людей, що розлучилися, залежить від того, чи зможуть вони перетворити своє кохання у реальну історію. Напишіть в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал.
Що ж, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я продовжу старатися для вас. До швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!